Все? Усім величезний привіт! Впізнали локацію? Так, це місто Лева, культурна столиця нашої країни. І сьогодні я приїхала сюди, щоб відзняти другу частину смачної їжі Львову. Не знаю, що мене чекає, не знаю, куди ми підемо, але я точно гарантую, що це буде смачно, корисно і цікаво. Тому кидаємо донати, поширюємо це відео, підписуємося на сторінку і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною і якісною. Погнали! Заклад «Cukor» у самому центрі Львова. Ми прийшли сюди поснідати. Класно, що дають компліментом воду. Це можна перед споживанням їжі очистити рецептори, що я зараз і зроблю. Звичайна прохолодна водичка. Замовили крок-мадам сніданок. Ну, подивіться, це потужно насправді. І також фільтр каву. Ви ж пам'ятаєте мій челендж? Я з літа шукаю найсмачнішу. Не тільки в Рівному, а в цілому. То з неї почнемо. Аромат приємний, не різкий. Коротше, якщо ви у Львові, йдіть в кавку, куштуйте фільтр каву. Це мій номер один. Сніданок. От запах реально звичайного такого стандартного сніданку. Ну, вибачте, може, в когось не такий стандартний. Це дуже сирно, це дуже гостро, це дуже ніжно і це дуже смачно. От 4 слова, 4 порівняння, але це реально збирається в такий ідеальний баланс. Це не перевершено. Зараз я ще покажу, що ми замовили оператору, і на цьому ми довго затримуватися не будемо. Дуже крутий затишний заклад, тому усім рекомендую. Погнали далі.
Давай натягуй рукавиці. Головне, назад не вдихни.
Ми у закладі Вуйко Сем. Це дуже атмосферне місце, тут дуже професійний офіціант. Знає вже, я нарахувала 3 мови. Замовили карпатський бургер і настойка опіум, вона на маку. Починаємо з настойки. Аромат. Такий ніжний маковий сироп. За вас, підписники. Ви колись каталися на хмарі? Ні, я теж ні, але це в мене такі відчуття, це офігенно, це потужно. Блін, це дуже смачно. Бургер! Я не знаю чому, але принесли половину. Дуже багато сирного соусу. Булочка, вона взагалі тут пухкенька і майже непомітна. Вона просто скріпляє оцю начинку. Котлета. Ну, моя хвала, правда, вона товста, вона насичена, вона соковита і вона м'ясна. Реально м'ясна. Відчувається ще смак бекону, цибульки, таке після смак цибульки. Це дуже круто. Знаєте, я не побоюсь цього сказати, це найсмачніший бургер, який я їла за останній час. Усім рекомендую. Ще раз настояночка. Кидайте донати, а я буду для вас такий контент знімати. Ідеальне завершення такого чудового обіду. Приходьте сюди, куштуйте. І заключною точкою у Львові у нас буде Kebab House на мангалі. Я ще з першої частини мріяла сюди потрапити. Чесно кажучи, по інтер'єру мені здавалося, тут буде набагато краще, але це просто звичайна шаурмічна. Замовили меню, телячу шаурму, точніше, тут не прийнято назвати шаурма, це кебаб, картопля фрі і напої на вибір. Пепсі, спрайт, 7-Up, мірінда, айран або сік. Я вибрала сік. Почнемо з картопельки, як завжди. Вона гаряча, доволі така, доволі ароматна.
Хрумка, в міру солена, але от чогось мені не вистачає, мабуть, якогось соусу. От хочеться аж отак от мокнути. От мокнув, з'їв. Кебаб. Ось такий, дивіться, він великий. Доволі таки десь грам 350. Тобто наїстися це взагалі кайф. В ароматі ніби тут така, знаєте, телятина в аджичному соусі. Перший укус. Лаваш ніякий, ніби газета, але все, що всередині, доволі таки круте. Пікантний огірочок, томатний соус, ніжна телятина. І поки я нічого ще не знайшла, але я думаю, що тут ще щось є в начинці. Тут ще є присутня морква по-корейськи. Але сказати, що вона якоїсь додає нотки цікавої, то ні. Я просто її відчуваю, що вона є, а по смаку вона ніяк не виділяється. Доволі багато ще тут капусти, але вона свіжа і хрумка. І додає такої певної свіжості в цьому кебабі. Хочу зазначити, що ось подивіться, м'яса тут доволі багато, хоча ціна доволі таки демократична. Але чомусь мені здається, я не знаю чому, що тут має ще бути всередині картопля фрі. Давайте шукати. Картоплі фрі немає, але є ще один соус. Тобто кебаб, зверху томатний соус, а всередині такий сметанно-майонезно-кефіровий. Але він без чеснику, він просто дає таку молочну ноту. І взагалі це звучить не дуже, ну, так апетитно, але тут в цьому поєднанні саме з телятиною воно грає дуже круто на рецепторах, тому що я думаю, що з куркою було б не так смачно. До речі, тут три вибори можна придбати: це телятина, курка і мікс. Фінальний укус. Хочу сказати, що вона стандартна, тут нема нічого особливого, але вона набагато смачніша, ніж, наприклад, I Love Kebab чи якась ще інша сітівуха. Тобто я не жалкую, що ми саме цю вибрали шаурму, кебаб. І це не просто для контенту, це мені реально от, по кайфу її їсти. І я роблю це з насолодою.
От і завершилась наша подорож по місту Лева. Ми сьогодні відвідали три круті заклади. В кожному по-своєму було смачно. Також ми покажемо вам десерти, які не війшли в цей ролик, але ми взяли з собою, і вони, я вам вже кажу, дуже смачні, тому також раджу. В цілому, якщо ви хочете третю частину, пишіть у коментарях, ставте вподобайки. Будь ласочка, підтримуйте наш канал донатами і пам'ятайте, що все буде кайфово!